Ходить Банніков. Підхопив Рибалко, б'є кеп Голдмайна. Коваль. Для суперників Василь Іваненко на Безпальчука. Безпальчук. Небезпечно може бути. Безпальчук виходить Єгор Кунда, голкіпер Голдмайна у грі. Продовжується ще атака. Вибиває з-під ноги суперник м'яча. Мойсенко переведення точно на Баннікова. Банніков Олександр. До карної зони низом. М'яч не знаходить. Загрожує він ситуацію біля чужих воріт. Іваненко справляється із загрозою. Перевів він м'яча. А зараз вже і забирає до рук після спроби Отверченка із ударом. Ракітін з лівої ноги. І ще один свисток рефа на дальній бровці. Штрафний ставить уже на користь профі реф. Мойсенко на ударній позиції. Забиває Мойсенко, 1-0 стає рахунок на восьмій хвилині. Однак пішли відразу апеляції з боку капітана Голдмайна Дмитра Рибалка. Реф вказує про перегляд ВАР. Зробив такий жест реф на дальній бровці. Аністратенко. Аністратенко. Аністратенко продовжує рухатися з м'ячем і пробиває він. Мойсенко. Довелося супернику нав'язувати боротьбу. Мойсенко ледь не просто не для профі через протилежну бровку. Банніков. Висока передача. Ракітін. Ракітін зустрівся з м'ячем. Андрій розпорядився. Номеру профі. Ракітін знову. Рухається лівою бровкою. З лівої ноги віддає на дальню. Майна. Отверченко неточність на власній половині. Вступив у відбір зараз Отверченко. Отверченко забезпечив продовження. Аністратенко б'є.
Грає через власну половину, розпочалася заключна хвилина першого тайму. Рибалко прокидає від голкіпера Профі. Бойко в один дотик переправляє у бік воріт, забирає Кунда. Ще одна атака від Профі. Другий тайм розпочався із другого голу від ФК Профі, друзі. 2-0. Номінальні господарі подвоюють свою перевагу над ФК Goldmine. Олексій Безпальчук у складі Профі. Зараз він тягне м'ячем. Віддає на Мойсенка. Той в один дотик. Тонко зараз. Небезпечно.
Простріл.
Це від воріт. Іваненко далеко вперед. Аністратенко. Самовіддано до. Набирає швидкість і сам рухається. Долучає зараз Аністратенка. Гострий кут. Банніков. Відбирає суперник м'яча. Рибалка підхоплює. Хороша знову швидкість передача. Коваль повертав. Центром восьмий номер колективу Goldmine. Це передача для голкіпера суперників Іваненко. І за спину останньому польовому перед голкіпером Голдмайна проходиться по сигналу через Рибалка. Коваль блокує спробу Рибалка суперник. Профі вже перехоплює. Баннікова випереджає ворота порожні. Забиває Сергій Отверченко. 2-1 на восьмій хвилині по перерві стає рахунок. Один гол. Колектив Goldmine відквитав. Профі розіграв із центрального кола. Призначають пенальті після перегляду відеоповтору. Капітан виконуватиме. Рибалко проти Іваненка. Гол. 2-2. Впродовж кількох хвилин. Ближче до середини другого тайму. Goldmine і відіграє один гол, і зрівнює. Коваль пробивав Іваненко, прибрав до рук. Виватиме у гру голкіпер Профі Василь Іваненко. Ще далеко вперед, підлаштовується під це вкидання. Безпальчук підставляє голову. Рибалко розігрує, Коваль.
Центр, удар по воротах. Не справляється, не забирає в руки. І Олександр Банніков біля м'яча. Ракітін, він пробиває, а номер 5. Першенко проти нього Бойко. Бойко відібрав. Бойко лівіше, а за спини Баннікова просто блискуче виринув, даруйте, винув Рибалки і віддав гольовий пас. Віддав гольовий пас на Отверченка. Зараз Рибалко. Рахунок 3-2. Голдмайн ще й виходить уперед. 0-2. Перетворюється в 3-2 на користь номінальний гол. Сьогодні характер вони демонструють. Перехоплює для Голдмайна їх 11-й номер. Віде на Отверченка. Отверченко, Отверченко обходить опонента. Отверченко цілить він у стійку. Мойсеєнко зробив забігання. Партнер Мойсеєнко пробиває і дуже неточно.